Сьогодні Галка питатиме у франківців, що варто показати туристу в нашому місті. А ви підписуйтесь і поїхали!
Я на мене Бастіон мені насправді дуже подобається. Ну, мені подобається дуже Ростерія Франківська. Це такий дуже, дуже атмосферний заклад.
Бастіон, Бастіон, ратушу.
Ще щось
Дуже красиво в нас в легенді на четвертому поверсі видно весь Івано-Франківськ.
Ну, ратушу, потім Вовчинецькі гори, стометрівку.
Міське озеро, Вовчинецькі гори.
Фонтан, пам'ятник Руській Трійці, пам'ятник Адаму Міцкевичу, весь центр, ратушу і нашу церкву, Собор Воскресіння.
Я думаю, стометрівку, сто відсотків міське озеро, ратушу обов'язково, бо з ратуші видно місто як на долоні.
Не знаю, що варто показати, тому що ми не тутешні.
А вам що показували?
Сьогодні ми ходили на ратушу.
Дивитися. Наверх піднімались?
Так, наверх.
Як вам?
Дуже гарно, правда?
Так. Я вважаю, що варто показати їм промприлад та ратушу.
Так. Я також так думаю.
О, це ратуша і білий налив. Ну, коротше, центр — це прям саме, саме тема.
Особливо вечором.
Так, о, тут така атмосфера.
А в Пасічну краще не йти.
Так. От Пасічну взагалі не заходьте, бо це опасний район.
Особливо вечором.
Да, особливо вечором. Та і днем теж. Коротше, стометрівка вечором — це взагалі це.
Парк, озеро.
В першу це, чергу це взагалі, мабуть, парк Шевченка. Це прямо саме розкішне місце, де зона відпочинку і для закоханих людей, це міське озеро, це най- найкайфовіше. А що саме в центрі? Ну, я гадаю, тут кожний куточок треба відвідати, фонтан, люм'єр. Тут дуже багато різних місць.